Добрий день, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. І зараз хочу показати вам наш модульний будинок розміром десять на три з половиною. Е, Зовнішній фасад зроблений з дерева, покрівля з металу. Е, Все профарбовано якісною фарбою Тікуріла. Стоять такі світильники декоративні, які мають дуже класний вигляд. Вікна, вікна у нас зроблені з теплим швом. Дивіться інформацію про це, це дуже важливо. Зроблено все максимально якісно. Тут у нас вхід основний в будинок і також є вхід з торця будинку для того, щоб можна було построїти терасу і тут круто відпочивати е, та знаходитися. Ось так виглядає будинок всередині. Велика така кімната. Тут у нас буде з цієї сторони місце для кухонної зони. Виведено додатково провід під освітлення. Таке віконечко для кухонної зони. Тут у нас буде стояти холодильник, уже є розетки, все зроблено надійно, виведено прямо на автомат. Тут місце у нас для дивану і буде висіти телевізор клієнта. Е, також додатковий вихід на терасу, е, діодна люстра. Все може бути під ваші побажання, кольори, зовнішнє та внутрішнє оздоблення. Дуже важливо, що цей будинок є дуже теплим та енергоефективним. Е, утеплення стін сто п'ятдесят міліметрів, підлога та покрівля двісті міліметрів. Тут у нас місце для санвузла. Є е, розведена вже вода, електрика, все повністю готове для того, щоб можна найближчим часом заїхати та жити в такому будинку. Хочу зазначити, що вся електрика виведена на автомат. Стоїть система УЗО, це є безпека. Все дуже надійно розведено. Вся електрика розведена в металорукаві. Тут у нас спальня кімната, яка має класний зовнішній вигляд, такі діагональні, діагональні імітації бруса, велике вікно, ось таке, яке може мати гарний вигляд на ваш участок. Тому пишіть нам, дзвоніть, ми зробимо проєкт саме під вас, і будиночок буде зроблений як для себе. Тому я чекаю ваші повідомлення і дзвінки. Дякую.